Христос народився, славімо Його! І сталося тими днями, що вийшов указ кесаря Августа переписати всю землю. Цей перепис уперше відбувся, як Сирією володів Квіріній. І йшли всі записатися, кожний до свого міста. Пішов і Йосип з Галилеї, з міста Назарета до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеємом, бо був він з дому та з роду Давидового, записатися з Марією, зарученою з ним жінкою, яка була вагітна. І сталося ж так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб їй народити. І вона народила свого первістка сина, сповила його і поклала в яслах, оскільки у світлиці не було для них місця. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: «Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь». Ця історія, така знайома нам з дитинства, насправді є неймовірним свідченням Божого суверенітету і смирення. Всемогутній Бог використовує указ наймогутнішого земного правителя, кесаря Августа, щоб виконати своє давнє пророцтво. І він входить у наш світ не в палаці, а в хліві, не в центрі уваги, а на узбіччі людської метушні. Господи, я приходжу до Тебе у тиші цього моменту. Дякую Тобі за цей день, за можливість зупинитися і вдихнути Твій мир. Дякую Тобі за цю історію, яку ми знаємо, здається, на пам'ять, але яка щоразу звучить по-новому. Це історія Твого приходу в наш світ. Я прошу Тебе, Духу Святий, прийди зараз і торкнися мого серця. Забери звичку просто слухати слова, дай мені здатність бачити і відчувати. Відкрий мені глибину Твого смирення і велич Твоєї любові. Я хочу не просто прочитати текст, я хочу зустріти Тебе в ньому. Зніми полуду з моїх очей, щоб я побачив не просто історичну подію, а живого Бога, який діє тут і зараз. Я відкриваю свій розум для Твоєї мудрості. Нехай ці роздуми стануть для мене джерелом сили і натхнення на весь сьогоднішній день. Говори до мене, Господи, бо я готовий слухати.
І сталося тими днями, що вийшов указ кесаря Августа. Господи, як часто наше життя здається залежним від указів, від рішень влади, від політичних подій. Кесар Август сидів у Римі, вважаючи себе володарем світу. Він хотів порахувати людей, щоб зібрати більше податків, щоб зміцнити свою імперію. Для нього Йосип і Марія були просто одиницями в списку, маленькими гвинтиками в державній машині. Але ти, Боже, дивишся інакше. Ти використав амбіції наймогутнішої людини того часу, щоб виконати свій давній план. Август думав, що керує світом, але насправді він лише створював умови для народження твого сина, саме там, де пророкувало Писання, у Вифлеємі. Це вчить мене довіряти тобі. Коли я читаю новини, коли бачу глобальні зміни, які лякають або дратують, нагадай мені, що ти над усім. Історія пишеться не в кабінетах правителів, а на небесах. Жоден указ, жодна подія не можуть зупинити твій задум. Ти вмієш вплести навіть складні обставини у візерунок своєї волі. Пішов і Йосип з Марією, яка була вагітна. Я уявляю цю дорогу. Це не була комфортна подорож. Вагітна жінка, довгий шлях, пил, втома. Їм довелося залишити свій дім, свій спокій, свої плани через зовнішні обставини. Мабуть, у них виникало питання, чому зараз, Господи? Чому саме в цей час, коли так важко? Але вони йшли. Це образ послуху і вірності в незручних умовах. Ми часто думаємо, що якщо ми з Богом, то все має йти гладко. Але Твоя воля іноді веде нас через труднощі. Ти не обіцяв легких доріг, але ти обіцяв бути поруч. Йосип дбав про Марію. Марія носила під серцем Спасителя, і разом вони долали кілометр за кілометром. Це нагадування мені – не нарікати на незручності. Можливо, саме ця незручна поїздка, це раптове завдання, ця зміна планів ведуть мене до мого власного Вифлеєму, місця зустрічі з тобою. Навчи мене приймати життєві повороти не як перешкоди, а як частину маршруту, який ти проклав. Оскільки у світлиці не було для них місця. Ці слова ріжуть серце. Творець Всесвіту приходить до свого творіння, а йому немає місця. Люди були зайняті, готелі переповнені. Кожен дбав про свій комфорт, про свої справи. Ніхто не мав зла на меті, просто всі були байдужі, зайняті собою.
Господи, як це схоже на наш світ? Як це схоже на моє серце? Скільки разів я казав тобі: не зараз, я зайнятий, у мене немає часу, немає місця для молитви, немає місця для милосердя. Я заповнюю своє життя справами, розвагами, клопотами, і тобі доводиться народжуватися десь на периферії, у яслах мого життя. Пробач мені за це. Ясла – це годівниця для худоби, найнижче місце. Але саме там ти явив свою славу. Ти не погребував брудом і бідністю. Ти освятив просте і незначне. Це дає мені надію, що ти прийдеш у моє життя, навіть якщо воно не ідеальне, навіть якщо в ньому безлад. Ти готовий народитися серед моїх проблем, аби тільки я впустив тебе. Тепер погляд переноситься в нічне поле. А в тій місцевості були пастухи. Тут є глибокий контраст. У місті шум, натовп, зачинені двері, а в полі – тиша, простір і люди, які не сплять. Пастухи були людьми низького соціального статусу. Їх не пускали в храми, їх вважали нечистими. Але саме до них приходить небо. Господи, Ти обираєш тих, кого світ відкидає. Ти приходиш не до царів у палаци, не до священиків у храми, а до простих трудяг на нічній зміні. Це показує твоє серце. Ти доступний. Тобі не потрібні наші титули чи досягнення. Тобі потрібне відкрите серце, яке пильнує. Ніч – це час темряви, час невідомості. Пастухи стерегли отару від вовків. Вони були уважні.
Можливо, саме тому вони змогли побачити ангела.
Навчи мене цінувати мою просту працю. Навчи мене бути вірним у малому, як ці пастухи. Навіть коли навколо ніч і здається, що ніхто не бачить моїх зусиль, ти поруч. Слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Світло посеред ночі. Божественна присутність завжди викликає трепет. Це страх перед чимось невідомим, величним і чистим. Ми, люди, звикли до темряви, до напівтонів, а твоє світло таке яскраве, що воно викриває все. Але ангел каже: не бійтеся. Це найчастіша заповідь у Біблії. Ти знаєш нашу природу, ти знаєш, як легко ми лякаємося майбутнього, змін, навіть твоєї присутності. Ти не приходиш, щоб покарати чи знищити. Ти приходиш, щоб дати надію.
Твоя слава не повинна спалювати, вона повинна осяювати шлях. Господи, звільни мене від страху. Страху, що я недостатньо добрий, страху перед завтрашнім днем. Коли Твоє світло торкається мого життя, допоможи мені не ховатися, не тікати, а слухати Твій голос. Нехай страх зміниться на благоговіння, нехай тривога поступиться місцем довірі. Ти Бог, який говорить «не бійтеся у найтемнішу ніч». Я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Радість. Не просто приємна новина, а велика радість. І вона для всіх. Не для обраних, не для багатих, не для правильних. Для всього народу. Це означає і для мене, для моїх сусідів, для тих, хто мені подобається, і тих, хто ні. Твоя благодать не знає кордонів. У цьому контраст з людським поділом. Ми будуємо стіни, ми ділимо людей на категорії, а ти даєш радість, яка об'єднує. Ця радість не залежить від обставин. Пастухи все ще були бідними, Йосип і Марія все ще були без дому, Рим все ще панував. Але прийшла радість, яка вища за все це. Це внутрішнє світло, яке неможливо загасити. Господи, навчи мене бути носієм цієї радості. Нехай моє життя свідчить про те, що я почув добру новину. У світі, повному смутку і негативу, дай мені бути тим, хто нагадує про Твою велику радість.
Центральним образом цього уривка
Є дитина в яслах, яка є Спаситель, Христос, Господь. Це таємниця, яку неможливо осягнути розумом. Всемогутній Бог став беззахисним немовлям. Той, хто тримає галактики, тепер потребує материнського молока. Той, хто є словом, ще не вміє говорити. Цей образ показує твою неймовірну близькість і вразливість. Ти не прийшов як воїн з мечем, щоб змусити нас коритися. Ти прийшов як дитина, щоб ми могли тебе полюбити. Ти довірив себе людям. Це ризик любові. Спаситель – це той, хто рятує нас від гріха, від самотності, від безглуздя. Христос – це помазаник, цар, якого чекали віки. Господь – це володар усього. І все це поєдналося в маленькому тілі на соломі. Це розбиває всі мої уявлення про силу і владу. Справжня сила у лагідності, справжня велич у служінні. Ти став малим, щоб я міг стати твоїм.
І ще один важливий образ – ясла. Знак, який дав ангел. Ви знайдете дитину в яслах. Це знак простоти. Бог там, де просто. Ми часто шукаємо тебе у складних філософіях, у грандіозних подіях, у чудесах. А ти чекаєш у яслах, у звичайному, у буденному, у смиренному. Ясла – це місце, де їдять тварини. Ти став хлібом життя, покладеним туди, де світ шукає їжі. Ти пропонуєш себе кожному, хто голодний. Цей образ вчить мене, що немає місця, куди б ти не міг прийти. Немає такої глибини, куди б не сягнула твоя рука. Немає такої бідності, яку б ти не збагатив своєю присутністю. Краса цього образу в його доступності. До ясел може підійти кожен – і пастух, і мудрець. Ти відкритий для всіх. Господи, як мені жити цим сьогодні? Це питання звучить у моїй душі. Жити цією істиною – це означає звільнити місце для тебе, перевірити свій розклад, свої пріоритети. Чи не занадто я зайнятий для головного? Це означає бути уважним, як пастухи, помічати твої знаки у повсякденному житті. Це означає не боятися йти туди, куди ти ведеш, навіть якщо це незручно, як для Йосипа. Сьогодні я хочу практикувати смирення.
Я хочу не шукати свого,
Не вимагати комфорту, а бути вдячним за те, що маю. Я хочу дивитися на людей навколо як на тих, кому теж адресована ця велика радість. Як я можу послужити їм? Як я можу стати для когось знаком твоєї любові? Сьогодні я обираю довіру замість страху і простоту замість гордині. Отче, я звертаюся до Тебе з конкретними проханнями. Дай мені мудрість бачити Твою руку в подіях мого дня, навіть якщо вони здаються хаотичними, як той перепис. Прошу про силу виконувати свої обов'язки сумлінно, як пастухи стерегли отару. Благослови мою сім'ю. Дай нам любов і терпіння одне до одного, як у святої родини. Я прошу за тих, хто не має дому, хто в дорозі, кому важко, будь їхнім прихистком. Дай мені чуйність, щоб почути твій голос серед шуму світу. Якщо сьогодні мої плани порушаться, допоможи мені прийняти це з миром. Я прошу про лагідність серця.
Допоможи мені не гнатися за величчю цього світу, а шукати Твого царства. Наповни мій робочий день Твоїм змістом. Нехай мої слова несуть радість, а не роздратування. Господи, я визнаю, що іноді мені важко бути таким, як Ти хочеш. Світ навколо кричить про успіх, про владу, про те, що треба брати від життя все. Бути смиренним, як ти в яслах, це виклик. Часом я втомлююся, часом мене охоплює страх перед майбутнім. У такі моменти я прошу: дай мені стійкість. Не дай мені зламатися під тиском обставин. Нагадай мені слова ангела: не бійтеся. Дай мені силу вірити, коли я не бачу результату. Дай мені мужність залишатися вірним, коли всі навколо йдуть іншим шляхом. Коли прийде темрява чи сумнів, будь моїм світлом. Я не хочу здаватися. Я хочу дійти до свого Вифлеєму. Тримай мене за руку, коли дорога стає важкою. І зараз, Боже, я хочу просто подякувати. Дякую тобі за те, що ти не залишився на небесах, а прийшов до нас. Дякую за твоє втілення. Дякую, що ти розумієш, що таке холод, голод, втома і відкинення. Ти пройшов цей шлях, і тому я знаю, що ти розумієш мене. Дякую за твою доступність.
Мені не треба записуватися на прийом.
Через секретарів я можу просто говорити з тобою тут і зараз. Дякую за радість, яку ти даруєш. Дякую за надію, яка жива. Дякую за кожну людину в моєму житті, бо через них ти теж вчиш мене любити. Дякую за твоє терпіння до мене. Твоя милість безмежна, і я славлю тебе за це. Прийми мою вдячність як тиху пісню мого серця. Підсумовуючи цю молитву, я присвячую цей день тобі. Я віддаю тобі свої дороги, свої зустрічі, свою працю і свій відпочинок. Нехай моє серце стане тими яслами, де тобі буде затишно. Я запрошую тебе, прийди і царюй у моєму житті. Будь моїм Спасителем у кожній ситуації. Будь моїм Господом у кожному рішенні. Я відпускаю свої страхи і приймаю твій мир. Веди мене сьогодні, нехай усе, що я зроблю, буде на славу тобі. Я вірю, що ти почув мене. Я вірю, що ти поруч. В ім'я Ісуса Христа, народженого у Вифлеємі Спасителя світу. Амінь.
Дорогі брати та сестри, нехай ця історія Різдва, яка відбувається не лише раз на рік, а щодня в наших серцях, наповнить вас миром. Пам'ятайте, для Бога немає зачинених дверей, якщо ви готові відкрити Йому своє серце. Якщо ця молитва відгукнулася у вашій душі, напишіть слово «Амінь» у коментарях. Поділіться, що саме вас торкнуло в цьому уривку і які потреби ви маєте. Ми будемо підтримувати одне одного. Поставте вподобайку, щоб ця добра звістка поширювалася, і підпишіться на канал для щоденного натхнення. Нехай радість Господня буде вашою силою сьогодні. Благословінь вам!